Good morning! Hello! Hi! Доброго ранку, мої хороші! Я за вами дуже вже скучила. Тому сьогодні хочу запитати вас, як завжди, how are you? Як ваші справи? I am fine. And what about all of you? Great, молодці! Я думаю, у вас все дуже добре. Сьогодні я пропоную повторити тему, яку ми починали розучувати минулого заняття. Ця тема називається My Body. Моє тіло. Пригадали? Минулого разу ми з вами вивчили частини обличчя. Так? І зараз я вам пропоную їх ще раз нагадати. Тож будьте дуже уважні.
Head, eyes, nose, ears, mouth, teeth, chin, cheeks.
Ну що, пригадали? Ну, давайте ще один разочок з вами пригадаємо, так? Але перш я вам пропоную послухати правила гри, в яку ми зараз з вами будемо гратися. Ця гра називається в Англії Simon Says. Саймон каже. Але ми її трішечки спростимо і скажемо тими словами, які ми знаємо. Отже, зараз будьте уважні. Ми будемо показувати частинки нашого обличчя і називати їх англійською мовою. Але не просто показувати, а показувати лише тоді, коли я вам скажу фразу. Я кажу. Англійською мовою це звучить I say. Давайте скажемо разом. I say. Я кажу. I say. Я кажу. Запам'ятали? Лише коли ми почуємо слова I say, ми маємо показати ту частинку тіла, яку я вам зараз назву. Але коли ми не чуємо цієї фрази, ми нічого не показуємо. Тому будьте дуже уважні. Отже, давайте пригадаємо ще раз наші частинки тіла. А саме обличчя. Пам'ятаєте, голова буде head, вушка ears, ротик mouth, зубки teeth, носик nose, очі eyes, щічки cheeks і підборіддя chin.
Отже, пам'ятайте, до прикладу, я вам кажу I say eyes. Ми повинні показати оченята. I say chin. Що ми показуємо? Правильно, підборіддя. Nose. Ні, ми не показуємо носика, тому що ми не почули перед цим фразу I say. Тому будьте уважні. Показуємо лише тоді, коли чуємо I say і частинку тіла. Зрозуміли? Ну, давайте спробуємо. Вам треба бути дуже-дуже уважними. Готові? Розпочинаємо. Отже, I say cheeks. Правильно, щічки. I say nose. Всі показали носика? Молодці. I say mouth. Ротик, правильно. I say ears. Показуємо? Правильно, тому що ми чули I say. Показуємо вушка. I say cheeks. Так, показуємо. Молодці. Head. Eye. А хто показав head, голову? Не треба було показувати, тому що ми не чули слово I say, правильно. Будьте уважні. I say eyes. I say teeth. I say ears. I say head. Nose. Молодці! Я впевнена, що ви всі справились з завданням. Ви зрозуміли, як гратися в цю гру? Правильно. Ви можете з нею, в неї погратися зі своїми рідними, правда? Дуже просто. Коли ми кажемо фразу «я кажу» англійською мовою I say, тільки тоді треба виконувати певну дію. Але коли ми не чуємо слово, фразу I say, ми нічого не робимо. І той, хто помилився, може вийти з гри. Але це вже по вашому бажанню. Ну а на сьогодні я вам кажу все. Goodbye. Bye-bye. See you soon.